Як готувати на сковорідці так, щоб до неї нічого не прилипало? Вона ж не Леся Нікітюк. Тому зараз я вас цьому навчу. Поїхали. Я знаю, що це дуже болюче питання для всіх, хто коли-небудь готував на нержавіючій сталі. Для того, щоб до неї нічого не липло, нам потрібно її добряче розігріти. І тут дуже важливий момент нагріти її до правильної температури, бо без цього нічого у вас не вийде. А перевірити це можна за допомогою звичайнісінької води. Тож беремо і капаємо водичку. Якщо вода у вас ось так випаровується, це означає, що сковорідка ще не готова. Тому гріємо далі. Проходить ще декілька секунд, додаю знову воду. Подивіться, ось як має бути вода. Вона буквально відскакує від сковорідки. Оп. Тепер обов'язковий момент, додаємо трішки рослинної олії. Можна додавати любу, але будьте обережні, якщо будете додавати вершкове масло. Тепер по всій сковорідці я її розмащую, по бортам також. А зараз я покажу вам, як посмажити ось це прекрасне яєчко. Беремо лопаточку. І тут можна брати лопатку металеву, тому що ця сковорідка металева, їй по барабану. Прямо як в тій пісні. І по барабану. Збавляємо вогонь, обов'язково, щоб яйце не згоріло. Так, зараз буде дуже важливий момент, як не обісратись. Ну що, момент істини. Погляньте. Друзі, погляньте на результат. Яєчко обсмажене, сковорідка чистенька. Ви знаєте, що робити. Лайк і йти бистренько пробувати посмажити яйце і поділитись результатом, що у вас вийшло, в коментарях. І діліться цим відео своїми дочками, синами, друзями, братами, кумами. Всім відправляйте. А я вас цілую і обіймаю. Па-па. Тут могла би бути ваша реклама. Де ви? Чого ви не написали мені? А ну бігом пишіть.